На вихідних у Дубні трапилася бійка, що завершилася тяжкими тілесними ушкодженнями. Так, чоловіки, відзначаючи день народження знайомої, побилися на ґрунті особистої неприязні, під час чого один із них завдав опоненту ударів молотком по голові.
Дубенчанки був день народження, яке вона продовжила відзначати у гаражі зі своїм 59-річним знайомим. Через деякий час до них навідався колишній 69-річний чоловік жінки, із яким вона офіційно розлучена, але спільно проживає. На ґрунті особистих неприязних стосунків між дубенчанами виникла шарпанина та бійка, під час якої старший завдав молотком удари по голові молодшому.
Потерпілого із відкритою черепно-мозковою травмою доставили у реанімаційне відділення. Окрім того, внаслідок інциденту тілесні ушкодження отримав і нападник. Медики надавали йому допомогу у райвідділі поліції.
69-річний чоловік після скоєного пішов додому, де у під'їзді будинку його затримали поліцейські. Із місця події слідчі вилучили необхідну слідову інформацію та знаряддя злочину зокрема. Крім того, внаслідок інциденту тілесні ушкодження отримав і підозрюваний. Медики надавали йому допомогу в ізоляторі тимчасового тримання.
Наразі чоловіка, який отримав ушкодження голови, перевели із реанімації до травматологічного відділення та проводяться слідчі дії.
Ну, зробили операцію, зробили ПХО рани, достали осколки кісткові з голови, перемотали, і він в задовільному стані вчора був переведений для подальшого лікування в травматологічне відділення.
Досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, триває. У рамках кримінального провадження слідчі повідомили 69-річному жителю міста Дубно про підозру у нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження.
Підозрюваному за нанесення тяжких тілесних ушкоджень може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.